Сьогодні у випуску «Час пік» покинуте немовля. В Мукачеві вирішується доля залишеної на вулиці дитини.
Був складений акт про покинуту дитинку. Дитинка, так як була дитинка невідома, її госпіталізували для обстеження і вирішення в дальнішому її долі.
Розлучень не меншає. На Мукачівщині активно розривають шлюби.
Якщо взяти до прикладу, у 2021 році було близько 400 звернень, у 2022 році це вже 500 звернень, і станом на сьогодні, у 2023 року, це вже близько десь 380 звернень.
День прапора. В Ужгороді урочисто підняли стяг України.
Дощ не став святу на заваді. Злива 23 серпня не перешкодила керівникам області, військовослужбовцям, правоохоронцям і дипломатам зібратися в Ужгороді з нагоди важливого свята – Дня Державного прапора України. Традиційну церемонію цьогоріч розпочали хвилиною мовчання, щоб вшанувати пам'ять всіх полеглих внаслідок війни громадян. Опісля в супроводі гімну, який виконував академічний духовний оркестр Закарпатської обласної філармонії, на площі Богдана Хмельницького на найвищий флагшток Закарпаття підняли національний стяг. Наш синьо-жовтий прапор символізує свободу, незламність та єдність всіх українців. Саме під кольорами цього стягу сьогодні виборюється незалежність України.
Наш прапор – це прапор, який зараз надихає весь світ, який надихає наших воїнів на перемогу. І свято нашого прапору, державного прапору, надзвичайно важливе для нас, особливо зараз. Тому ми його проводимо в будь-якій погоді, в будь-який час. І це символ перемоги, який для нас уособлює перемогу. І перемогу, яка буде досить скоро на Україні.
Під час війни свято Національного прапору України, навірно, одно з базових свят, яке говорить про те, що це символ нашого суверенітету, нашого прагнення до боротьби, до свободи. Ми знаємо, що з цим прапором наші українці виходили проти танків в окупованих територіях. Молодий хлопець вийшов перед Маріупольським театром після бомбардування. Сьогодні наш прапор є в кожній європейській столиці, на кожному адмінбудинку, як знак того, що вони солідарні в нашій боротьбі за свободу, незалежність, за європейські цінності. Пам'ятаємо, хто віддав життя за цей прапор.
Підтримуємо тих, хто з цим прапором сьогодні оберігає нас.
Державний прапор важливий для кожного українця. Втім, сьогодні для військовослужбовців він має своє особливе значення.
Національний прапор – це один з головних символів будь-якої держави, це один з головних символів України, тому дійсно він важливий. Люди ризикують життям, здоров'ям заради того, щоб цей прапор з'явився в тих містах, в яких зараз перебувають окупанти.
Віримо та сподіваємося, вже незабаром національний прапор знову замайорить над кожним звільненим селом і містом України.
Незаконну оборудку з підакцизним товаром припинили на Берегівщині. За 300 метрів до кордону прикордонний наряд зупинив транспортний засіб «Мерседес-Бенц Атего» під керуванням 23-річного жителя міста Здолбунів Рівненської області. Водій повідомив прикордонникам, що перевозить сигарети різних марок, і надав товаросупровідні документи на 280 ящиків тютюну. Документи викликали сумніви. Водій відмовлявся відкрити вантажівку для огляду. На місце події викликали співробітників Нацполіції. В результаті проведених заходів у вантажівці виявили 294 ящики сигарет, з яких 200 ящиків без марок акцизного податку. Наразі транспортний засіб та сигарети вилучили. Партія гуманітарних автівок. Жителі Закарпаття вдалися до хитромудрої оборудки, аби завести на територію України із Чехії 69 іномарок з уникненням сплати суми митних платежів. Авто переміщували через Ужгород автомобільний, що на кордоні зі Словаччиною, на причепі платформі. Під час митних формальностей надавали декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, а також клопотання однієї з громадських організацій про очікування вантажу та сприяння у перетині митного кордону і свідоцтва про реєстрацію автомобілів. Згідно з документами, відправником гумвантажу зазначалися чеські волонтери, а отримувачем одна з громадських організацій на Дніпропетровщині. Наразі проводять перевірочні заходи.
У Мукачеві мати покинула немовля на дитячому майданчику. В одному з мікрорайонів міста місцеві жителі помітили маленьку дитину без нагляду і викликали поліцію та швидку допомогу. Немовля одразу доставили в обласну дитячу лікарню.
10 серпня о 23:50 до нас на приймальне відділення каретою швидкої допомоги була доставлена дівчинка приблизно 3-4 місяців, невідома, зі слів лікаря, який привіз цю дитинку. Дитинку знайшли на вулиці, вона лежала на землі. Сповістила якась жінка, дитинку забрали, привезли до нас, відразу була викликана поліція.
Був складений акт про покинуту дитинку. Дитинка, так як була дитинка невідома, її госпіталізували для обстеження і вирішення в дальнішому її долі.
Маленьку дівчинку оглянули та госпіталізували в інфекційне відділення для оформлення медичного висновку. За словами завідуючої інфекційного відділення Віри Соловйової, дитина поступила в задовільному стані і повністю відповідає всім критеріям для свого 4-місячного віку.
Дитина гарна, дитина відповідає абсолютно своєму віку. Дитина здорова, ніяких відхилень в стані здоров'я в неї не знайдено. Вона повністю у нас обстежена, проконсультована всіма спеціалістами, проведені всі необхідні лабораторні дослідження. І зараз знаходиться в інфекційному відділенні для виготовлення повного пакету документів.
Наразі служба у справах дітей з'ясовує всі обставини та причини поведінки матері, яка залишила малолітню дитину без нагляду. Після цього буде вирішуватися питання стосовно повернення їй немовляти.
Ще статус дитинки не наданий, з'ясовуються обставини, тому майже недоцільно це озвучувати. Дитина в лікарні, вирішується питання надання їй статусу і тимчасового влаштування.
За попередньою інформацією, наразі маму притягнули до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
У Колочаві на Хустщині блискавка влучила в двоповерховий будинок і спричинила пожежу. Це помітили сусіди, які подзвонили до служби порятунку, оскільки господарів не було вдома. Рятувальники з Колочави і Синевира насамперед повиносили цінні речі з оселі і не допустили розповсюдження полум'я на розташовані поруч будівлі. Остаточно пожежу на площі 110 квадратних метрів ліквідували за годину. За інформацією рятувальників, вогонь знищив покрівлю помешкання та пошкодив кімнати на другому поверсі. На Рахівщині рятувальники ліквідували пожежу в недобудованому міні-готелі. Вранці вогонь охопив споруду, що знаходиться на гірськолижному курорті Драгобрат. Про загорання об'єкту повідомили туристи з навколишніх готельних закладів, які прокинулися і побачили дим. Над ліквідацією вогню на місці працювали 3 одиниці техніки від державних пожежно-рятувальних підрозділів Рахова та Ясіня. Їм знадобилося 2 години, аби приборкати загорання на площі 255 квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю та дерев'яне перекриття будівлі. На Закарпатті тривають перевірки пасажирських перевезень. Комплекс профілактичних заходів на пасажирському автомобільному транспорті «Автобус-2023» триватиме в області до 31 серпня. Про це повідомили у відділі державного нагляду Укртрансбезпеки. З 4 до 17 серпня інспектори перевірили 98 транспортних засобів. За цей час виявили 18 порушень та склали 13 актів. Також інспектори склали 13 протоколів про адмінправопорушення.
Із-за кордону для українських воїнів. Представники благодійного фонду Ігоря Палиці тільки разом передали сучасну карету швидкої допомоги для ЗСУ. Доставили важливий вантаж надійні партнери, члени громадської спілки «Закарпатські газди». Автомобіль укомплектували необхідним обладнанням та медичними матеріалами.
Окрім того, що був придбаний сам автомобіль, який обладнаний відповідно ношами, які знімаються і ставляться, тобто вони фіксуються, є всі відповідні комунікації. Окрім того, ми ще придбали дефібрилятор, який підключається до даного автомобіля, а також два апарати для відсмоктування різноманітних рідин, механічний і електричний, і також апарат штучного дихання, який є також переносним і теж може підключатися в даний автомобіль. Усе це в комплексі, а також разом з усіма додатковими атрибутами, які були придбані і також запаковані в даний автомобіль, допоможе це все нашим медикам рятувати життя.
Благодійний фонд Ігоря Палиці тільки разом з перших днів повномасштабного вторгнення забезпечує військовослужбовців автомобілями, амуніцією та дронами. Активно допомагають з початку війни нашим воїнам, а також цивільним представники громадської спілки «Закарпатські газди». Сьогодні, спільно об'єднавши зусилля, представники двох організацій змогли вкотре закрити важливу потребу та наблизити перемогу України.
Членом правління В'ячеславом Шутко разом двоє поїхали, забрали цей автомобіль, доставили його в Україну, провели всі митні процедури і будемо його доставляти далі вже до Дніпра. Ну, закарпатські газди не можуть відпустити автомобіль пустий, ну, він там обладнаний всім, чим необхідно, як медичний. А ми ще додали туди для лікарів там якісь рукавиці, халати спеціальні, ну, лікарські, лікарський одяг чи лікарські якісь такі засоби, які їм будуть там, ну, 100% необхідні.
Ми дуже вдячні громадській спілці «Закарпатські газди» за те, що вони доставили даний автомобіль з території Польщі і довезуть його до міста Дніпра, де, власне, відбувається передача уже автомобіля нашим Збройним силам України. Даний автомобіль буде передано на військову частину, бійці якої перебувають у дуже гарячій точці.
Машина екстреної медичної допомоги уже попрямувала до Дніпропетровської області, аби якнайшвидше слугувати українським військовослужбовцям для порятунку життя.
Відомий закарпатський фотохудожник Михайло Дорогович здобув премію на конкурсі Monovision's Black and White Photography Awards 2023 в столиці Англії. Робота закарпатця стала найкращою фотографією року, і він здобув головний приз премії «Чорно-біле фото року 2023» та перше місце «Чорно-біла серія року» в категорії «Люди». Вітаємо талановитого митця!
У понад 16 разів кількість зареєстрованих шлюбів на території Закарпаття перевищує кількість розлучень. Про це свідчать дані статистики сервісу моніторингу реєстраційних даних українців Open Data Bot. До того ж, відповідно до статистики одружень та розлучень в Україні, Закарпаття серед лідерів з мінімальною кількістю розірвання шлюбу.
Як нам відомо, шлюб – це є союз жінки та чоловіка, який реєструється в органах реєстрації актів цивільного стану. Для того, щоб подружжю розлучитися, вони можуть подати або заяву в органи відповідно акту реєстрації цивільного стану, це за умови, якщо є їхня добровільна згода на це розлучення, а також якщо у них відсутні діти, якщо відсутня згода в одного з подружжя, або якщо у них є діти, таке розірвання шлюбу відбувається в судовому порядку.
Процес розлучення пар набирає обертів. Події сьогодення стають лише каталізатором у стосунках. Проблеми, на які раніше жінка або чоловік закривали очі, загострюються і призводять до розлучень. Закарпатці ж запевняють, щоб вберегти міцні взаємини, варто розуміти – сім'я – гарант довіри та безпеки.
Можливо, молоді люди не готові ділитись один з одним своїми якимись думками, якби співпрацювати разом.
Я думаю, в основному кохати один одного – це взаємоповага, повага як до дітей, жінки до чоловіка і в основному все.
А тепер молодь, вона май маленько, май модерна.
А що потрібно для міцних стосунків?
Міцних стосунків? Треба не на гроші ся дивити, а на внутрішні,
На характер.
На характер, я.
Відносини токсичні, для чого їх підтримувати, аб'юзивні, для чого їх підтримувати? Треба рухатися далі.
А що головне для міцних стосунків?
Ну, кохання.
Мені казали, що люди більш легковажно ставляться до одруження теж. Тобто легко одружились, легко розлучились. Напевно, те, що ти хочеш їх зберегти, тобто те, що ти справді докладаєш зусиль, щоб вони лишились.
За останні кілька років статистика розірвання шлюбу в Мукачівському районі невтішна. Звернень до апарату суду з питань розлучення значно більша є. Найбільш поширена причина – непорозуміння між парою.
Якщо взяти до прикладу, у 2021 році було близько 400 звернень, у 2022 році це вже 500 звернень, і станом на сьогодні, 2023 року, це вже близько десь 380 звернень. Основними причинами розлучень це є те, що чоловік та жінка Не мають порозуміння один до одного, зникають почуття, окреме проживання. Відповідно, всі ці обставини суд враховує при розгляді таких спорів.
Пандемія коронавірусу, згодом війна внесли свої корективи у життя чи не кожної подружньої пари. Утім, в умовах сьогодення, як запевняють фахівці, щоб зберегти сім'ю, всі повинні пам'ятати, що основа міцних стосунків – контакт між собою.
Ужгородський замок підсвітили в кольорах українського прапору. Саме в такий спосіб у закладі намагалися створити, хоч і віртуальний, але все одно найбільший анімований прапор України на Закарпатті.
На честь свята Дня Державного прапора України, символа нашої незламності, для вас на західній стіні Ужгородського замку ми спроєктували найбільший анімований прапор в нашому регіоні.